Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на перший січень, на перший місяць нового року, січень, для всіх знаків зодіаку. Зараз у нас з вами на черзі стрілець, а також козоріг. Зверніть увагу, в одно відео входить два знака зодіака. Розпочинаємо стрілець. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця. Король жезлів. Це ваша карта, карта вогняного знаку, карта рішучих дій. Якщо ви дівчина, можливо, вам саме такий король буде допомагати, а можливо, ваші риси характеру будуть відповідати цим показникам. Ви будете дуже вдало виконувати всі завдання, які стосуються саме вас, або по роботі, або особисті. А ми прямуємо вперед. Робота. Двоєчка жезлів. Це карта розвитку. Вона показує, що якісь ваші робочі моменти вже досить успішно розвиваються. І хтось є, є хтось, хто вам допомагає з цим. Оскільки це карта невелика, двієчка, стабільна, але невелика, подивимось, на що вам треба звернути увагу по роботі. На якісь документи. Не пропустіть ніякі документи, і якщо буде така необхідність, наприклад, зайдіть або в бібліотеку, або в інтернет і якісь документи собі знайдіть, які вам необхідні. Фінанси. Подивіться на неї, стрільці. Це карта імператриця. По фінансам вона показує повну гармонію, і саме тому ви можете бути спокійні.
Прямуємо вперед. Особисті питання. Десяточка кубків. Вона показує радість. Можливо, ви отримаєте якісь такі звістки, котрі давно чекали і котрі вам нададуть дуже гарний настрій та якусь впевненість в тому, що відбувається. Застереження для стрільців. Карта Суд. Це дуже гарна карта. Вона показує справедливе рішення, але для вас вона випадає в застереженнях. Не робіть ніякі помилки, за котрі потім рано чи пізно вам знадобиться відповідати, тому що це старший аркан. Цінуйте те, що вам дає Всесвіт або ваша доля. І, як то кажуть, не ставте ніякі перепони своїми діями. Порада, друзі. Старший аркан, карта Жриця. Це якась таємниця, котра має два боки – темний, а також світлий. Як би не вирішилось це питання, обов'язково пам'ятайте, що вирішувати треба з урахуванням якихось норм, правил, законів, законів суспільства або законів моралі. Ось така, друзі, непроста у вас і застереження, і порада, два старших аркана. Ще у вас старший аркан гроші, звертайте на це увагу. Все, що може знадобитися вам в першому місяці року. Не дивлячись на те, що у вас загальний фон, я би сказала, між помірним та високим, гарна карта, то ось ці три старших аркани – це високі поради, котрі вам дає Таро. Обов'язково треба до них дослухатися. А ми прямуємо вперед та запрошуємо знак зодіака Козоріг. На розклад на картах Таро для козорогів. Січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження. Порада.
Загальний фон місяця. Ось ця поважна пані – це карта вашого знаку. Дама Пентаклів. Вона може, я маю на увазі карта знаку Козиріг, Діва або Телець. Ваш знак Земля-дерево. Ця карта показує, що, можливо, ви будете займатися здоров'ям, а також фінансами. І ще якась людина, жінка з цього знаку, може вам з цим допомагати. Або зі здоров'ям, або з фінансами. Прямуємо вперед. Робота для козорогів. Карта Башта. Ця карта старший аркан, і вона показує, що ви будете щось змінювати. Змінювати старе на нове. Щось ламати старе для того, щоб робити щось нове. Мається на увазі, наприклад, доробили якийсь свій старий проєкт, завершили, або перейшли на нове підприємство, або якось самі щось нове влаштовуєте собі по роботі. Це старший аркан. На нього можна не брати ніякі пояснення, але ми з вами візьмемо на колоді Мадам Ленорман, на що саме вам треба звернути увагу по роботі в місяць січень, Козиріг. Жінка. Іноді так буває, що хтось когось підсіжує. Я маю на увазі або керівництво чимось недовольно, або якісь співробітники вам заздрять та щось вам підкладають, підливають олію до вогнища. Зверніть на це увагу, коли будете по роботі вирішувати важливі питання. А ми прямуємо вперед. Фінанси. Подивіться на цю парочку Устим та Одарочка. Це дві карти вашого знаку. Знову ж таки, знак земля-дерево. Козиріг, тілець або діва. Цей чоловік, це він відповідає за фінанси, і він показує, що фінанси у вас будуть на правильному рівні, такому, як ви собі запланували. Саме в цей період січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для когось це подарунки, а для когось це ви зможете заробити або отримаєте свої гроші за раніше відпрацьоване.
Прямуємо вперед. Особисті питання. Карта Відлюдник. Це старший аркан, і чомусь вона показує, що вам за роботою нема коли звернути увагу на особисте. Іноді необхідно людині побути на самоті для того, щоб прийняти якісь важливі рішення. Це не стосується якихось розводів або щось таке. Іноді просто людина має перепочити для того, щоб з новими силами та з новим натхненням віддавати свою любов для своїх близьких. Старший аркан, котрий вам радить побути на самоті. Як це можливо зі святами, з вашими днем народженнями, мені важко сказати, але подумайте, чому саме для вас і чому саме така карта. Прямуємо вперед з застереженням. Ще один старший аркан – імператор. Це карта застереження, а карта імператор показує якогось керівника. Керівника, владу. Можливо, ви, так би мовити, докладаєте багато зусиль на своїй роботі, тому що зазвичай козероги кар'єристи, і що там скривати правду, так воно є. Іноді вони бувають керівники і, звісно, всі, весь свій вільний час вони думають про роботу та таке інше. І вони відкладають своє життя особисте на другий план. Застереження полягає в тому, щоб ви тримали баланс. Своє особисте, а також робота. Сподіваюсь, всі ми дорослі і пояснювати нема що. Кожна людина зробить так, як йому краще. Поради, друзі. Ось цей баланс особисте та робота. Знову вам нагадую, не забувайте про роботу. Скільки поробите, стільки і заробите. Візьмемо ще одну додаткову карту для поради, окрім роботи. Що вам підкажуть карти мадам Ленорман? Змія. Це якась хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Але ще, друзі, змія може показати здоров'я, що на нього треба звернути увагу, а також змія треба, може показати зміни. Чому я так кажу? Тому що змія скидує свою шкіру і оновлюється. Можливо, вам в пораду випадає оновлення. І ще, друзі, ось тут по вашій роботі Дійшла до мене така думка вдогонку, що ось ця жінка, котра з трояндою, можливо, вона закохана. Можливо, якщо ви чоловік, то ви будете заради неї переїздити в інше місто для того, щоб скласти стосунки. І вам знадобиться цю роботу, як би так сказати, культурно полишити для того, щоб будувати свої власні стосунки. Іноді так буває, не треба робити трагедію, треба робити план, як це все правильно зробити. І ось зверніть увагу, якщо ви цю роботу не покинете, то ви можете бути одинак особистості в своїх особистих питаннях, і ви будете знову ж таки розчаровані, хоч так, хоч так. Саме тому шукайте баланс. І ось це в порадах, ось тут робота, а також оновлення. Зверніть увагу, якщо у вас ситуація складається саме так, робіть певні висновки. А я бажаю вам успіху, друзі. Сподіваюсь, ви переглянули мої нові відео, новорічні покупки та таке інше різне, для того, щоб трохи підняти собі настрій та, можливо, сходити, пошукати щось собі під ялинку. Успіхів, до зустрічі!